Отримую питання, чи треба особі з інвалідністю проходити В Л К? Відповідь наступна. Зверніть, будь ласка, увагу, що особи з інвалідністю мають право на відстрочку. І це передбачено статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Таку відстрочку можна оформити через застосунок Резерв Плюс. Під час діючої відстрочки на В Л К такі особи не направляються. Це положення постанови п'ятсот шістдесят. Також звертаю увагу, що навіть якщо у особи з інвалідністю був статус обмежено придатний, то вона не була зобов'язана пройти В Л К до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, особи з інвалідністю можуть, звичайно, служити за контрактом, але контракт – це воля конкретної особи на його укладення. В такому разі, звичайно, особа з інвалідністю буде проходити В Л К, якщо вона висловить бажання служити за контрактом. Якщо особа з інвалідністю такого бажання не висловлює, то навіть за наявності ступеню обмежено придатний вона не зобов'язана проходити В Л К.